На полігоні поблизу Житомира артилерійські підрозділи В Д В провели бойові стрільби з самохідних гаубиць. Зі ста п'ятдесятидвохміліметрової установки «Акація» військові повинні були влучити в танки противника, які почали несподівану атаку на наші позиції.
Особовим складом дивізіону виконується вогневе завдання номер один А згідно курсу підготовки артилерії. Ураження нерухомих спостережних цілей вогнем гарматою прямою наводкою. Такі ситуації можуть виникати в разі прориву мобільних диверсійно-розвідувальних груп на позиції артилерії або танків противника.
Вогневі завдання військові відпрацювали в надзвичайно складних погодних умовах – сніг, мороз та мінімальна видимість цілей. Проте досвідчені артилеристи з завданням впоралися.
Сьогодні відпрацьовували пряму і полупряму наводку. Незважаючи на погоду, як ви бачите, погано, завдання справились.
Аби в реальному бою діяти швидко та злагоджено, екіпажі артилеристів відпрацьовували дії під час різних надзвичайних ситуацій. Враховуючи досвід АТО, кожен член екіпажу спробував себе в якості командира гармати, старшого навідника, заряджаючого та механіка-водія. Олександр Райковський, Ірина Монастирська, Військове телебачення.